Незалежно від того, давно використовуєтесь Fusion чи оновлюєте його вперше, ласкаво просимо до огляду новинок Autodesk Fusion за січень. Ми активно стартували в новому році і підготували для вас не лише корисні, а й яскраві оновлення. У цьому релізі ми впроваджуємо практичні функції на базі нового движка зі штучним інтелектом, який ми активно розробляли останнім часом, а ще безліч оновлень, на які давно чекали у всіх робочих середовищах і на всіх платформах. 2025 – це рік, коли Fusion варто використовувати на повну потужність, і ми хочемо бачити, як ви розкриваєте всі його можливості. Напишіть у коментарях, над чим зараз працюєте, і не забудьте зазирнути в нашу інсайдерську програму. Там можна раніше отримати доступ до нових функцій. Ми суттєво вдосконалили роботу в електронному середовищі Fusion. Ще в одному з попередніх оновлень. Ми серйозно прокачали перевірку правил проектування. зробили її гнучкішою навіть для найскладніших схем одне з ключових доповнень можливість задавати мінімальну і рекомендовану ширину доріжок а також мінімальні і максимальні діаметри свердління для вашої плати. Тепер Ці значення можна обирати безпосередньо в діалоговому вікні ручного або швидкого трасування. З цим оновленням ви можете вибирати ці значення прямо в діалозі ручного або швидкого трасування. Більше не потрібно вводити значення вручну кожного разу, один клік, і ви економите час на проєктування. Ми також спростили доступ до електронного середовища F'usion тепер ви побачите опції для електронного проєктування та доступ до редактора бібліотек прямо в меню вибору середовища. Вам більше не доведеться шукати їх у випадаючому меню. Якщо бажаєте, можете легко змінити налаштування, щоб Fusion одразу відкривався в електронному середовищі. Коли ви зайдете в електронне середовище, ви побачите оновлену стартову сторінку, де можна швидко створити нову схему або перейти до навчальних матеріалів. Спрощений старт і швидкий доступ до функцій економлять час, зменшують кількість кліків і дають змогу швидше почати роботу над дизайном. Панелі Fusion Electronics значно полегшують навігацію по проекту та виконання задач, таких як налаштування відображення шарів, фільтрація вибору або вибір компонентів, і не тільки у цьому оновленні ми вдосконалили стандартні вкладки панелей, щоб краще використовувати простір, додали динамічну зміну іконок у заголовках панелей, щоб розмістити більше контенту та інтуїтивне меню для прихованих елементів. Тепер ви отримаєте плавніше перетягування груп вкладок, кращу стабільність збереження макетів робочих середовищ між сесіями та інші покращення оновлена система електронних панелей Fusion створює гнучкіше середовище для ефективного керування завданнями проєктування. Цього року ми оновимо приклади проєктів у Fusion, додавши нові набори даних, що демонструють усі можливості, які ми впроваджуємо. Ці приклади покажуть найкращі практики роботи зі збірками, конфігурацією, листовим металом і не тільки. Крім того, тепер ви можете копіювати ці приклади із системної теки Samples прямо у свій хаб, включно з проєктами, які містять зовнішні компоненти. Усе це щоб допомогти вам досліджувати і використовувати весь потенціал Fusion. У середовищі дизайн ми додаємо нову функцію автоматичне накладання обмежень у скетчі на базі Autodesk AI. Правильно обмежений скетч, ключ до ефективного створення динамічних деталей. Ця інновація автоматично розпізнає і додає обмеження та розміри до вашого ескізу, чи то завершення обмеження, чи повна стабілізація сирої геометрії. Так ви зможете створювати стійкі повністю обмежені скетчі легко і швидко. У процесі роботи або на завершальному етапі AutoConstraint допоможе доробити все інше. Можна спочатку вручну задати ключові розміри й обмеження, а решту довірити автоматизації. Система не додаватиме таких обмежень, які можуть порушити стабільність або спричинити рухи. І після підтвердження всі параметри залишаються редагованими як будь-яка інша геометрія скетчу. А якщо щось пішло не так, не біда. Auto-constraint зберігається в історії дій, тож ви зможете легко скасувати зміни або видалити обмеження. З'явився новий параметр центральної лінії у функції обертового спан профілю. Це покращення створює центральну лінію, коли ви проєктуєте обертовий профіль. під час використання інструмента Solid Revolve профілі з центральною лінією вибираються автоматично, а сама центральна лінія встановлюється як вісь обертання за замовчуванням. Це означає менше ручного вибору для вас і більш плавний, швидкий процес проєктування. оскільки зараз конфігурацією користується кожен і навіть їхні сусіди, ми захотіли додати кілька важливих покращень у цьому релізі. Тепер ви можете конфігурувати отвори, щоб автоматизувати зміни розмірів. Це включає параметри для таких елементів, як модельовані різьби, тип зміщення, тип розмір, позначення, клас, напрям, стандарт, посадка і кут загострення. Нова функція Configure on the fly, яку ми додали в попередньому релізі, тепер підтримує більше команд, зокрема оболонку, патерни та всі команди побудови конструктивної геометрії. Якщо є конкретні команди, які ви хочете додати до цієї функції, напишіть їх у коментарях нижче. Говорячи про конструктивну геометрію, ми додали теки конструктивної геометрії, щоб краще організовувати елементи у дереві проекту. Тепер легше знаходити потрібні площини, точки або осі. Створити нові групи можна, клацнувши правою кнопкою на вкладці Construction у дереві браузера. Потім просто перетягуйте геометрію між цими групами. Це нагадує групи ескізів. Які ми додали минулого року, і допоможе підтримувати порядок у проектах. У цьому релізі з'явилася автопосадка і автооновлення для кріплень із бібліотеки. Система тепер автоматично визначає відповідну довжину, аналізуючи навколишню геометрію. Звісно, ви все ще можете змінити значення зазору перед розміщенням кріплення. Крім того, якщо тіла з прикріпленими кріпленнями змінюються і вимагають нового розміру, Fusion може автоматично внести ці зміни без потреби оновлювати вручну. Кріплення, розміщені з автоналаштуванням. будуть виявляти зміни геометрії і показуватимуть, що потрібне оновлення. Перший апдейт року приносить суттєво покращене середовище створення креслень. Тепер, завдяки новим функціям ескізу, ви можете задавати розміри та обмеження constraints – для ескізів, створених у середовищі креслення. Це включає всі основні обмеження з простору моделювання, що дозволяє створювати більш індивідуальні креслення, які показують деталі, які ви не можете відобразити на самому 3D дизайні. Ми додали можливість обрізати вигляди креслення. Це стане у пригоді, коли показувати всю деталь зайве. Тепер ви можете сфокусувати увагу на конкретних зонах або компонентах без зайвого шуму від всієї збірки. Обрізані вигляди редагуються, як і будь-які інші. Можна змінювати масштаб і стиль відображення. Також можна змінити форму обрізки, клікнувши правою кнопкою по межі обрізки. Та вибравши між видимою рамкою або опцією без рамки. У налаштуваннях документа з'явилась опція виявлення та виключення кріплень за допомогою нашого AI алгоритму. він виявляє геометрію кріплень та автоматично пропускає їх при створенні креслень, щоб не генерувати окремі листи для таких елементів. Ви також можете додати ключові слова для покращення перевірки, наприклад, вошер, болт, нат на вкладці «Home» тепер можна застосовувати фільтри до результатів пошуку навіть після того, як пошук виконано. Раніше фільтри, як от дата, змін або тип файлу, можна було застосовувати лише під час навігації папками це оновлення дозволяє звузити результати пошуку, щоб легше знайти саме те, що вам потрібно, коли потрібно швидко зняти матеріал під час процесу токарної обробки, а якість поверхні не є критичною. у профільній чорновій обробці з'явився новий параметр. Опція пропустити прохід по стінці не дозволяє інструменту щоразу обробляти задню стінку, щоб прибрати залишкові гребені, що може зменшити час обробки з геометрією для щупа ви можете вимірювати призматичні елементи, як от площини та кола. Але традиційні цикли щупа на чпу у контролерах підтримують лише прості елементи у стандартних орієнтаціях. У липні минулого року. Ми розширили цю функцію, додавши можливість перевірки площин та кіл у різних орієнтаціях. Тепер це вдосконалено ще більше. Можна перевіряти круглі призматичні елементи, повні або часткові циліндри, вимірювання яких раніше було неможливим у стандартному циклі щупа. Крім того, тепер можна використовувати симетричні або односторонні допуски на діаметр та застосовувати орієнтацію до об'єктів, що перевіряються. Орієнтація інструмента дозволяє задавати вісь інструмента в траєкторії, і це важливий елемент керування для верстатів із можливістю багатоосьової обробки. Раніше не було можливості повторно використати орієнтацію інструмента з існуючої траєкторії при створенні нової. Але тепер, подібно до вибору геометрії, ви можете повторно використати орієнтацію, вибравши координатну систему і вказавши на вже наявну траєкторію, Це підвищує продуктивність програмування складних деталей. Ця функціональність встановлює геометрію, вибір якої дозволяє підібрати відповідну геометрію для програмування траєкторії інструмента. ці вибрані об'єкти можна повторно використовувати в наступних траєкторіях. Щоб пришвидшити процес програмування, тепер ця функціональність розширена для більшої гнучкості. Можна зручно повторно використовувати вибрані геометрії навіть із різними орієнтаціями інструмента усі траєкторії свердління тепер підтримують уникнення зіткнень подібно до траєкторії фрезерування. Це допоможе уникнути зіткнень штока та тримача під час різання. У вкладці інструмент тепер можна вибрати опції для штока та тримача з двома варіантами: зупинити при зіткненні або пропустити отвори, де є зіткнення. Переміщення між отворами тепер також автоматично перевіряються на врізання і ви можете вибрати спосіб уникнення у випадаючому списку політики втягування із варіантами уникати зіткнень або зберігати цикл, якщо потрібно. Перевірку на врізання можна вимкнути у вкладці зв'язки, що дозволить пришвидшити обчислення під час налаштування інших параметрів. У липневому оновленні ми додали покращення до вкладки висота у траєкторіях, щоб зробити визначення висот більш ефективним, особливо коли позиція моделі змінюється через орієнтацію інструмента. прислухаючись до відгуків користувачів, ми повертаємо варіанти з одним критерієм, такі як верх заготівки та низ моделі, як системні значення за замовчуванням, і додаємо нові варіанти для визначення висот відносно верху або низу оснащення. Ми також зробили багатокритерійні варіанти більш гнучкими, дозволяючи порівняння, наприклад, верху одного об'єкта з низом іншого. Ці зміни також застосовуються до радіальних висот у ротаційному фрезеруванні та точінні. Назви опцій були перейменовані для більшої ясності. Ми постійно працюємо над оптимізацією траєкторій, і оновлення одного з наших обчислювальних ядер призвело до значного приросту продуктивності на 15% для таких траєкторій, як сплоска, крута та полога, змішана від кута інструмента, ротаційна паралель та обертовий профіль, який використовується у точінні сподіваємось, вам сподобався перший випуск. Що нового у Fusion за 2025 рік. Напишіть у коментарях, над чим ви зараз працюєте, і що хотіли б побачити далі. І не забудьте зазирнути в наш телеграм-канал Partner Club. Дякуємо за перегляд і до зустрічі наступного разу.